Нещодавно в Донецькій О Д А повідомили про перейменування одного з найвідоміших пам'ятників не тільки Донеччини, а й всієї України – пам'ятника Артему, що знаходиться у Святогірську. Даний монумент має статус пам'ятника національного значення і раніше був присвячений радянському партійному і державному діячеві. Виконаний він був українським скульптором Іваном Кавалерідзе та встановлений у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році.
Ми отримали дозвіл на те, щоб цей пам'ятник внесли в державний реєстр з новими назвами. Це назва в нього пам'ятник авторства видатного скульптора Івана Кавалерідзе, пам'ятник монументального мистецтва і пам'ятник е, технічного значення. І пам'ятник має національне значення, він буде збережений.
Цей пам'ятник може стати центром, навколо якого формуватиметься розмістити музей тоталітарного режиму, зазначила начальниця управління культури та туризму Донецької облдержадміністрації. Туди планують звести декомунізовані та деколонізовані пам'ятники і пам'ятні знаки.
Таку ідею ми розглядали, і попереду буде і обговорення, і визначення місця, де це буде, і яким чином це вплине на одним, ще одним із туристичних маршрутів нашої Донеччини в подальшому.
В Україні залишився лише один пам'ятник Кавалерідзе, зроблений в бетоні, і зараз він на Донеччині, у Святогірську.
Це пам'ятник кубізму, яких всього було у світі чотири. Говорити, навіть досліджувати про те, що він не тільки носить історичний якийсь прошарок для митців, мистецтвознавців, це ще і наукове, я повторюсь, використання бетону того часу братями Орленко, які розробили, повторення його в світі немає, він єдиний.
У Донецькій О Д А запевнили, не дивлячись на те, що це довго і коштовно, будуть проводити роботу щодо внесення цього пам'ятника до списку світової спадщини ЮНЕСКО.